Вітаю, мої чудові! Мені знову прислали мікрофон на огляд, і він прекрасний. Головною ознакою сучасного блогера є великий товстий чорний пристрій біля рота. І ця тенденція насправді є одною з тих, які я довго пручався. Ну не подобається мені мікрофон у кадрі. Проте з моєю проблемою зустрічається, мабуть, кожен, хто пробує писати звук вдома. Якщо ти не хочеш мікрофон в кадрі, то його потрібно буде розміщувати десь поза кадром, там знизу, зверху, збоку, ну або чіпляти петличний мікрофон на одяг. І все одно, коли ти розміщуєш мікрофон поза кадром, то треба, щоб він був на невеликій дистанції, десь близько біля тебе. Бо чим далі ти його розміщуєш, тим більше чутно відлуння кімнати і тим тихіший твій голос. І підсилюючи свій власний голос, ми також підсилюємо відлуння кімнати і інші шуми. І тоді ніякі шумозаглушувачі, антивідлуння не покращать вже твій голос абсолютно ніяк. Чим я буду ближчим до мікрофону, тим гучнішим буде мій голос, а гучність відлуння і всього іншого залишиться на тому ж самому рівні, що дасть змогу без проблем при обробці заглушити шум. Звісно, можна обліпити всі стіни поролоном, щоб прибрати звук і зробити свою кімнату схожою на таку в психіатричній лікарні, але це мені не дуже подобається. Посилює ефект відлуння в моїй кімнаті висота стелі під 4 метри і чимала площа відлуння. Тут все звучить майже як в церкві. Ще й в 30 метрах від вікна їздить трамвай і одна з головних доріг мого великого міста. Маленької спеціально обладнаної кімнати в мене немає, а ось мікрофон Fifine Tank 3 в мене є. Це динамічний мікрофон, і для створення контенту в дуже шумному середовищі такий тип мікрофонів просто необхідний. Тут низька чутливість та прості технології виконання, що більше, мабуть, є перевагою, ніж недоліком. Мій власний мікрофон є направленим, тобто не слухає все навколо, а тільки те, що у спектрі перед ним. Але при цьому він є конденсаторним, а значить дуже чутливим. І, звісно ж, відлуння кімнати та машини за вікном він чує тим краще, чим далі я буду від нього, і чим він далі буде від мого рота. Ось як звучить мій власний мікрофон, який знаходиться поза кадром, і він буквально ось прямо поруч. Дуже чудово чутно кімнату і ехо. Прям чуєте, як це все розходиться. І через те, що я вже достатньо далеко від нього, то притлумлюючи це ехо і цю кімнату, вже дуже-дуже спаскуджується мій голос. Тому Маючи його, наприклад, ближче до рота, це там буде якось краще і зручніше звучати. Ну і звісно, я буду голосніше, так? Тому і для стрімів, де клацають мишою і клавіатурою, цей тип мікрофону підійде значно краще за конденсаторний. Особливо, якщо ти полюбляєш гучно репетувати у мікрофон час від часу. Конденсаторні мікрофони швидко переходять у кліпінг. Це явище, коли звуковий тиск перевищує той, що може забрати мікрофон. Через тугість динамічного мікрофону кричи в нього скільки завгодно. Ось як це виглядає. 10! А ось так звучить конденсаторний мікрофон, де є кліпінг. 10! Тепер про сам Tank 3. Чому саме танк? Ну, очевидно, тому що він зроблений реально як танк. Міцний металевий корпус, пофарбований у чорний колір, і на ньому чудово залишаються сліди від пальців, до речі. Ніде ні натяку на люфт, скрип і так далі. Як я й казав, серцем цього мікрофону є динамічний капсуль. У актуальній лінійці Fifine є ще модель динамічного мікрофону AM8 для тих, кому подобається підсвітка. Тут же її немає, а цей мікрофон виглядає дещо серйознішим. Так як капсуль динамічний, значить мікрофон також направлений. І треба говорити сюди, щоб він тебе чув гарно, і говорити сюди, якщо ти трошечки, полюбляєш, щоб він звучав негарно. Так? Вибирай, як тобі подобається більше. Сам мікрофон прийшов у достатньо екологічному пакуванні з картону без купи різнокольорової фарби на ньому. Це виглядає досить екологічно, як для речі, яку ти викинеш у перший день після розпаковки. Але ця піна всередині вже є не такою екологічною. Комплектація спартанська. Мікрофон з кріпленням під 3/8 дюйма, документація та кабель Type-C. Тобто ти повинен мати, куди цей мікрофон накрутити – на стінку або пантограф. Знизу мікрофона є три роз'єми. Під XLR вихід, якщо ти маєш звуковий інтерфейс, Type-C, якщо ти прибічник схеми підключи та працюй, та роз'єм під навушники, що дасть змогу чути себе без затримок. Ти розумітимеш, наскільки гучно говориш у іграх або при стрімі, бо закриті навушники на вухах часто примушують нас кричати. Ну або слідкувати за гучністю звуку при записі. Але, звісно ж, якісь тугі навушники по типу Sennheiser HD 650 мікрофон не витягне. Але щось попсове простеньке залюбки. Підсилювач на навушники тут потужніший, ніж у більшості USB мікрофонів, що я чув. Для гучності, до речі, тут аж два регулятори, які розміщені збоку. Це гучність мікрофона, те, наскільки гучно тебе будуть чути інші, та гучність навушників, те, наскільки гучно будеш чути ти.
Для швидкого вимкнення звуку мікрофон має фізичну кнопку з чудовою кольоровою індикацією. Як на мене, це краще рішення за сенсорні кнопки. До речі, дивись, кнопочка не горить, ти не можеш замутити мікрофон, коли він підключений по XLR, тому що все керування вже відбувається через звуковий інтерфейс. Щодо самого кріплення, все ж є декілька питань, бо воно зовсім ніяк не захищає мікрофон від вібрацій, які потрапляють у мікрофон на сценаріях, де ти там часто його щось руками чіпляєш, або кластимеш руки на стіл, до якого цей мікрофон прикручений через пантограф. Можливості розміщення мікрофона у амортизаційному кріпленні немає, тому він потребує або спеціальний пантограф ножиці, який, до речі, є продажу у самих Fifine, або на окремій стійці по типу журавель, які до столу не мають ніякого відношення. Ну, це є моїм вибором. Тобто ціна у $90 за цей мікрофон не є остаточною, якщо у тебе ні до чого його кріпити. Окремий поп-фільтр, до речі, на нього не прямо так, щоб необхідний, тому що з вибуховими Б та П він дуже класно справляється, особливо якщо взяти там дистанцію у 4 пальці, а не говорити прямо присунутим до нього. Ціна у $90 вже дуже близька до ціни легендарного динамічного мікрофону Shure SM58, що є студійним стандартом. Але ця теза також є не зовсім чесною, бо SM58 без звукового інтерфейсу не має ніякого сенсу. А найдешевший адекватний інтерфейс – це десь ще $100 зверху. А цей мікрофон вже готовий до роботи, якщо у тебе навіть немає звукового інтерфейсу, бо працює через Type-C. Чи почуєш ти різницю звуку через мій недорогий інтерфейс Audient ID14 Mark II та просто через Type-C? До твоєї уваги балада про соняшник Івана Драча. В соняшника були руки й ноги. Було тіло шорстке й зелене. Він бігав на випередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце, красиве, засмагле сонце, в золотих переливах кучерів, в червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття, в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку. А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве. Щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Прямо зараз я не можу сказати, чи є якась різниця, але припускаю, що якщо є, то вона не така вже й велика. А ось що цікаво, це як налаштований звуковий діапазон мікрофона. Бас максимально прибраний і непогано так притлумлені дуже високі частоти, тому резонансів чи високих сибілянтів у ньому немає. Чи твій голос трішечки вніс, чи трішечки може шепелявиш, цей мікро пробачить, на відміну від того ж AM8. Звук може і не такий суперрізкий та дзвінкий, проте чистий та прозорий.
Він частіше сподобається, ніж не сподобається. Комбінація із класного заглушення шуму, низького власного шуму та досить універсально налаштованого звукового діапазону робить Tank 3 одним із найзбалансованіших динамічних мікрофонів до $100, ну, мається на увазі, які підключив і працюєш. Якщо ти не хочеш возитися з різними звуковими інтерфейсами, а хочеш отримати звук відразу з коробки. Подкасти, стріми, геймінг, все, що робиться наживо, чудово працюватиме з ним. Не можна сказати, що його можна рекомендувати прям всім. Але більшість побажань для створення розмовного контенту він задовольнить. Потоки YouTube ігри задовольнить чудово, але якщо шукаєш якийсь елітний звук чи мікрофон для музики, то чого ти взагалі дивишся на мікрофони за 90 баксів? Увесь звук записаний без обробки. Дякую Fifine за те, що дали змогу потестувати цей мікрофон. І дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Pluck strings, ancient songs, we gon' bounce back. Melodies mixed, yeah, we on that. Crew tight, samurai, no, we won't lack. Bamboo Grove, where we count stacks. Keep that.